Вітаю, шановних глядачів та глядачок, продовжує Dimension of the Past, Quake в нас е, і Forgotten Castle, перепройшов я цей level, двісті армору і трішечки набоїв вдалося зекономити. Але тут ще вижило декілька зомбі, ось там зомбі Джеронімо тусується, а ми просуваємося на наступний level, який називається Катакомби. З фантазією в розробників е, не дуже все добре, тому що такі левели з такими назвами вже були в доповненнях, причому і в Армагоні вони були, здається, і в інших доповненнях, які ми вже грали. Ну і тут дві бісти мене очікують. Заберу, напевно, трошки набоїв для шоті і armor. Значить, що в нас тут? Клітка, яка зачинена, відчиняється з іншої сторони. Ну, зараз подивимося. На іншій стороні одразу вікно, в яке можна засандалити декілька ракет. І тут у нас темні лицарі. Набігають просто в великих кількостях, але всі лягають. Тому що супер shotgun е, має, має, ну, має на них раду. Цих знищив і просуваюся по, по катакомбах і дивимося, що нас тут ще буде очікувати. А, звичайний лицар Біллі. Щось хоче протидіяти, нічого в нього не вийде. Він готовий, тому що... А отут два потужних достатньо лицарі, один впав. Цікаво чому. А це, напевно, ті, які були в кімнаті, в яку я гранату кидав. Спокійно стріляю з шоті, тому що бачу, що тут є ще шоті. сорок дев'ять, шістдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. По набоях все окей наразі. ХП є, armor я не злив, все дуже добре. Що тут у нас? Ліфт. Під ліфтом е, якась цікава місцина. Ага. Під ліфтом суперсекрет. Стане в нагоді нам, до речі. Що, двадцять ракет я, напевно, готую одразу. І огр. Двоє огрів, один влучив, але додаткове здоров'я працює, то не буде в нас проблем. Тільки хіба що проблема буде в тому, що я е, трохи бронежилету тут витратив, ну але нічого страшного. Наступна кімната. Лицар Біллі хоче помститися, хоче невеличку помсту здійснити. Зараз ми їх всіх знищимо. Бачу, що лежать набої для шоті, тому не використовую їх. Тут можна ракету дати, ще гранату. А, і тут ще низка лицарів виходить. Давайте я трошки відступлюся і сюди дам гранату. Комусь залетіло так нічогенько, <laughs> і мені граната залетіла. Давай ще одну додамо. Що, шановні? Ох, слухайте, граната потужно вибухнула достатньо. Чи всі тут готові? Ще один огр живий. Він хоче щось нам протидіяти, він влучає, до речі, гранатою, але мені на то... Мені на то треба вважати, тому що я злив весь бронежилет на цій кімнаті. Зате я тут забираю набої для супернейлгану, які нам знадобиться. Стрілочка казала, що треба йти наліво. Ну, то ми, власне, підготували гранату, яка спрацювала так, як має бути, і ще одна. А лицар розлетівся на шматки просто. Прошу підійти і битися в ближньому двобої з нами. Лицар готовий. Скільки супротивників, до речі, вісімдесят шість. Тут не буде все так просто. Виходжу на... Ага, протискаю руну і треба one more to go зробити, вочевидь, з іншої сторони. Там, до речі, червоний armor. Я можу тут перестрибнути, я можу, напевно, rocket jump ом одразу туди потрапити, щоб цю руну використати, але... Але ні, ми Ми заберемо армор, якого соточка стає, і підемо на паралельну сторону через сейф. Що тут у нас в катакомбах? В катакомбах тут у нас дві бісти, слухайте, яких треба, які дуже рішуче на-, настрибують. Але ми їх зможемо знищити за допомогою шоті. Біста стрибає і нагадую трохи е, цих е, супротивників серйозного Сему. Пам'ятаєте, як треба було їх обходити? А що попереду? Попереду його очікував темний лицар, але спрацювала пастка, і від лицаря лишилося мокре місце просто. Можна з нейлгану трохи попрацювати і додати ракету ще. Гранатомет дають та набої для нейлгану, дуже добре. І в мене сто зеленого армору, але пастка тут, слухайте, потужна достатньо. Давайте якось пошвидше її просувати. Ой, тут двоє лицарів. А давайте їх заманимо, напевно. Відчиняйся, відчиняється, іди сюди. Чи його роздусило оце питання таке нагальне? Ми зробимо сейф, подивимося. Іде сюди і... І економія набоїв дуже добряче в нас пройшла, тому що тільки один лицар лишився, що можна йому дати шоті. І ще додати, і ще один постріл здійснити. Готовий. Я роблю сейф перед заходом, бо пастки, до речі, дуже швидко спрацьовують, і тут може бути дійсно небезпечно. Що тут у нас? Набої для шоті. шістдесят і... І зомбі, звісно ж. Ну, зомбі летить граната. Хоч би він вибухнув, а? А він виживе ще. Я забираю ракети, і тут ще зомбі. Давай сюди дамо. Щось не можу вцілити так, як треба. Зомбі розлітається на шматки, цей ще виживе. А тут в нас... Набої для нейлгану, слухайте, нам, напевно, треба буде їм користуватися. Давайте тут зробимо сейф і подивимося, що нас очікуватиме на горі. Тільки зомбі тут буде заважати. Нейлган двісті набоїв. Я думаю, можна влітати, не задаючи зайвих питань. Правда, я отримав гранату в лице, але нічого страшного, що бензопилкою трішечки отримав, і це руна наступна. Протискаю, відчиняю вихід з катакомб. А тут ще червоний армор. Те, що потрібно, тільки тут пастка така потужна достатньо. Давай, опа. Ну і звісно ж, я на пастці е, розвалився. Давай, спокійно. Забираємось так. Опа, стрибаємо і все добре. У мене червоного армору достатньо багато, і хотілося б ще аптечку якусь дістати. Але тут нам, тут нам дають дві аптечки, і ще двоє чорних лицарів хочуть щось протидіяти. Треба їх підпустити ближче. Хе-хе-хе, голова полетіла аж за місток, господи. Ну, підходьте ближче, шановні, тому що треба битися в ближньому двобої з вами. Це і готовий, ніц складного. Аптечки, ага, такі лицарі і такі. Давай гранату дамо, напевно. Щось вони розлітаються всі нині взагалі на шматки, але тут ще один лицар приходить, темний.
Напрочуд потужний. Це оборонець брами суцільного зла, в яку ми зараз заходимо. Через сейф, до речі. І що, буде класичний секрет? Щось ніц нема. О, тут ще один лицар. Чекай, не поспішай, Більбо. Тому що ми тут подивимося. Срібний ключ. Набої для нейлгану двісті. А ну давай. А ну не давай, тому що їх багато тут. А ну давай, най вони б'ються між собою. Бійка рубанина просто надзвичайно починається. Лицар б'ється з огром, огри б'ються між собою, летять гранати. Головне мені не злапати таку гранату в лице, тому що достатньо можна рішуче получити по голові. Але я можу гранату так само додати, і вона буде спрацьовувати по площі. Цей готовий, цей зараз буде готовий. Темний лицар ще на горі. Вам дамо ракету, напевно. Заберемо гранати. Де там той темний лицар? На горі дійсно. Отримає е, по голові ракету і не поспішаємо, тому що тут можуть бути секрети, але їх немає чомусь. Треба забрати аптечку, напевно. І що? І тут проникнути далі, да? Все я тут угледів. Тут так підсвічується, подивіться. Чотири з семи секретів я знайшов. Тут rocket launcher видають. І біста нападає. Здійснює напад. Отримає три ракети одразу. Від неї мокре місце лишилося просто. А як мені нагору потрапити ще раз? Там я лицаря не добив. Невідомо, може ще буде така можливість. Давайте наразі подивимося, що в нас тут. Тут просто два переходи. Чекайте, це... А, це вихід, власне. Ну, нормально. Лицар най там тусується, а ми можемо просуватися сюди. Кажуть, направо треба йти, то ми підемо наліво. Тут агру одразу дамо по голові трохи. І секрет з жовтим армором, який може стати в нагоді насправді. А далі що нас очікуватиме? Ще двоє огрів, можна дати гранату, напевно. Їх в мене достатньо багато. І цей огр лягає на дупу. І ніц не може протидіяти. Видає гранати. Набої для нейлгану дуже добре. І... І набої для шоті тут лежать, тому можна стріляти не хочу. Напевно, так. І ракету мало себе я не вбив, слухайте, треба обережніше діяти за допомогою ракет. Значить, тут quad damage, хотілося б його забрати. Набої для шоті. Так, спочатку ми... Там шамблер. Тут перемикач. Е, пасаж відчиняється в іншій місцині. Цікаво, в якій. Ага, заникали, що ви думаєте. Треба шамблера зараз буде знищити, оперативно причому. Чим його бити, не знаю. Допоки працює quad damage, то зомбі не проблема. Та й шамблер не проблема, тому що летить йому ракета. І з супернейлгану він розвалюється. Хто буде ще тут нас очікувати? М? Ну це цікаво. Падають донизу, тут зомбі. Слухайте, позаду пастка спрацьовує, мені треба оперативніше діяти, бо воно мене розчавить.
Добре, що працює е, цей quad damage. Виходжу з пастки, агра стріляю, забираю набої. Стріляю наступному огра, виходжу в наступну місцину. Бісту треба добити, біста готова. Ми вийшли в попередню місцину, нормально. Тут робимо сейф невеличкий, забираємо набої для нейлгану. Одну пачку причому, тому що, напевно, треба зараз подивитися, що нас очікує далі. Далі нас очікує низка лицарів, яким можна декілька гранат визначити. Вибухне! Не вибухнула так, як треба. З нейлгану буду стріляти, тому що тут ще огр приходить. І набої там були для нейлгану, можна буде використати. Так, тільки де вони були? Там механізм спрацьовує, до речі, ви чуєте? Треба так туди зістрибнути, щоб все роздивитися, але щоб механізм мене не вбив. І тут секрет ще, до речі, з армором. Непогано. Там зомбі ще лишився, но зомбі залишимо в живих, тому що то сильно не потрібно їх знищувати. Тут ще зомбі в текстурі сидить. Най сидить. А більше тут нічого немає. У мене є армор, мені більше, напевно, тут взагалі нічого не потрібно. Я маю просуватися далі. В зали відьом. В залах відьом нас очікує. Що? Набої для шоті. вісімдесят один, а супротивники ще шестеро лишилося. Підйом на цю, на вежу суцільного зла нас ще очікує. Тут давайте просуватися. Опа. Тут зробимо сейф, тому що... Ага, тому що тут серйозна неприємність нас очікує дійсно. Сандалю ракети і стріляю з супернейлгану. Один одного пробив, значить, треба нагрити на ближній бій. Готові обидвоє, забираю аптечку. Забираю набої для шоті. І от питання у мене нагальне, чи візьметься армор. Бо в мене вісімдесят чотири цього е- червоного, я би забрав армор. По набоях все взагалі шикарно. Де був той армор? Десь ось тут, здається. Армор забрався, сто п'ятдесят. Ну і ще зомбі хоче з нами поговорити, ми його лишимо в живих, тому що ми... Е- ми нині дуже цей пацифістично налаштований наш рейнджер під цей чудовий музон і просуваємося далі. Всі секрети, все дуже легко знаходиться, все взагалі шикарно тут. Все забрав. Треба працювати з шоті, тому що дуже багато для нього набоїв є, і все окей. Цікаво, що нас очікуватиме на наступному левелі. Зараз будемо дивитися. Опа. вісімдесят два з вісімдесяти шести я чікнув. Там, а, там на горі ще цей темний лицар лишився. одинадцять хвилин, до речі, витратили. Наступний level називається Stronghold, і оборонець е, цієї е, вартової вежі нас одразу очікує. Заберу, напевно, шоті дев'яносто п'ять. І що тут у нас? п'ять секретів нас очікує.
Так, жовтий ключ одразу. Давай, зробимо профілактику невеличку в Стронгхолді. Комусь залетіло там. Давай зробимо ще профілактики трішечки. Бо гранати є і все добре. Тут зробимо сейф. Не знаю, гранатомет видають, слухайте. Хочуть, щоб я тут Stronghold трохи підірвав. А, тому що тут зомбі здійснюють е, тусач невеличкий. Ще один зомбі і огр. А гру летить ракета. І, напевно, треба його добивати з шоті. Ну, дамо гранату. Огр готовий. Спокійно. Я бачив ще одного. Ну, тут придеться знищувати. Ого, тут нас, подивіться, слухайте, це, напевно, обличчя людей. Тут е, вони понавісили сюди. Тут дуже неприємно, моторошно. Ще один огр хоче злапати гранату по голові. І треба на нього насправді влітати з шоті, тому що набоїв в шоті є достатньо багато. Сюди гранату. Додати шоті. Ще додати шоті. І от набоїв стає не так вже і багато. А чи можу я ліфт повернути? Я би хотів повернутися, забрати там набої насправді. Тому що економію ніхто не відміняв. шістдесят один супротивник нас тут очікуватиме. Як тільки піднятися оце питання? М? Щось не піднімається цей ліфт. Та що ти будеш робити? Ну, наприклад, я протискаю так. Не протискається. Дивно. Ладно, я сподіваюся, що ми зможемо туди потрапити по-іншому. Тут додаткове здоров'я, яке хотілося б забрати. Набої для супернейлгану, і треба тут зрозуміти, яким чином це відчинити. Першим ділом треба знищити бісту, яка активно налітає і готова. По-друге, ще одна біста зачаїлася в катакомбах, слухайте. Stronghold такий дивний, тут більше на катакомби схожий оцей level. Тому що попередній називався катако- катакомби, а насправді ми в якихось катакомбах нині тусуємося. Вам по голові, тут перевірити, тут все чисто. Не все таки чисто насправді, тому що тут, слухайте, захід буде важкий. Так, там зомбі, тут скраги. Скрагів можна так знищити з рушниці, бо вони нічого не зможуть протидіяти. Дати ракету, дам ракету. Скраги розлітаються, один влучив. Цей летить. Я ракети, не знаю, економити чи ні. А ракети, напевно, насправді треба економити, тому що тут може бути складна бойова ситуація. Ну, але зомбі треба знищити, бо будуть нам тільки заважати. Зомбі мене, до речі, чомусь не бачать. Що в нас тут? Якийсь заплив, слухайте. О! О, хлопці, вам подарунки летять. На Різдво.
Nailgun боронять. Давай ще подарунок на Різдво. Цей готовий. І що в нас тут? Криваве місиво, слухайте, якесь е, напрочуд потужне мало би відбутися. Чи можу я тут нагору застрибнути? Оце питання, тому що, може, тут щось є? Здається, що ні. Не поспішаємо, хлопчики. Получаємо по голові. Кажу, не поспішаємо, гранату получаємо і по голові шоті додаємо. Оп, готовий. ХП не дуже багато. Що, що далі? Ще один. Добродій, так би мовити. Оборонець Стронгхолду, він готовий. О, а тут щось в нас цікаве. Тут у нас щось цікаве. Heavy Armor забрати? Ну мушу, тому що я звідси не вийду. двісті Heavy Armor — це дуже добре. Вам ракету, напевно, в пику. Ще декілька пострілів, Берімор, бо ви щось дуже сильно... Ви зачинили мене в катакомбі? Попрошу відчинити той секретний пасаж. Все, а тут двері. Тут ще лицар Берімор. Їх багатенько. Ну давай гранату дамо. Зараз вибухне. Позаду. Так, погані наші справи, треба перегруповуватися. Бачу набої для шоті, і, значить, треба з нього стріляти. І ще набої для шоті, все нормально буде. Лицар добив, е, темний лицар добив звичайного, і треба ще цього добити. Він готовий. По набоях так само все окей. Що тут у нас? Один з п'яти секретів, слухайте, я лишень бо віднайшов. Треба тут подивитися насправді, може, тут десь щось буде. Ну, наприклад, ось тут подивіться, що там лежить, ви бачите? Це Lightning Gun. Тільки з нього не можна тут стріляти. Чому? Тому що можна ж себе підірвати. Тут ще скрах лишився. Зараз ми тобі дамо з рушниці. Містер Привид. Жовтий ключ, до речі. І тут ще зомбі. Готують профанацію, напевно. А тут у нас багато зомбі і quad damage, який я хочу забрати. Ще один скрах, його можна так знищити. Зараз ми зробимо сейф. Заберемо ось так. І всіх просто порозвалюємо. Ага, і тут все зачинено, слухайте. Quad damage я забрав не дуже добре насправді. Тому що я не знаю, де мені йти, і допоки він працює, його не хотілося б зливати. Ну, наприклад, сюди. Та тут я всіх вже шотнув. Я звідси прийшов. Слухайте, quad damage так не хочеться зливати. Давайте я з вашого дозволу зроблю завантаження. І не буду поспішати його брати, тому що ми його зможемо взяти і в жовті, в жовту зону е- потрапити. Тобто я на, на горі забираю quad damage, е, цей ключ, і сюди потрапляю. В жовтій зоні, вочевидь, нас щось дуже потужне буде очікувати і складне. Цікаво, що тут. Тут зомбі, напевно, знизу чи що? Не бачу.
Невідомо. Зомбі ще один позаду. Тут аптечка, яка мені не потрібна. Мені треба нагору потрапити. От нагору ми потрапляли якимось таким чином в цьому левелі. Тут, а, я тут застрибнув, десь сюди мені, напевно. Але тут я вже всіх постріляв. Чекайте. Це був вихід з секрету. А, о, ну все, хлопці, все зрозуміло. Хлопці десантуватися вирішили. Окей, цікаво, що тут нас очікує, я не знаю. Треба подивитися. А, це ліфт, це початок левелу. Дуже добре, слухайте. Знаєте чому? Тому що заберу набої для шотів. Тепер треба що? Тепер треба от потрапити сюди, добити лицарів, до речі, які тут десантувалися напрочуд активно. З гранатомету можна додати. Забрати квад і увірватися в жовту зону, там всіх просто розвалити. Зомбі знищу. Тут ще ці готові. Робимо сейф. Забираю квад. Super nail gun. Ну і що, вриваємося, знищуємо першого шамблера, знищуємо другого шамблера. І що, хто на новенького? Ще тут лицарі за роботою. Полетіла їм ракета просто в пащеку. Падають донизу. Шалрат! Летить перший постріл, другий. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, хлопці. Цей готовий негідник. І я, здається, її встиг замочити. Тут ще один лицар. Щось там декілька more to go треба зробити. І тут ще лицар нападає. Ну, можна йому дати шоті, напевно. Ми в якісь, до речі, місцини цікаві в, потрапили. Не схоже на Stronghold. Шалрат готовий, тут ще Lightning Gun, до речі, дають. До нього в мене сто набоїв. Можна, напевно, починати потрішечки використовувати. Ну і шоті так само. І Nail Gun видають набої. One more to go лишається. Ага, і Sequence complete. Але чекайте, я три з п'яти секретів знайшов. І далеко не всіх тут знищив, бо тут ще дуже активний лицар Біллі з'явився якимось чином. А як мені назад потрапити? Це достеменно невідомо. Біллі. Отримайте шоті. І в мене лишається дев'яносто дев'ять армору. Я завалив далеко не всіх. Чотири супротивники лишилися, слухайте, в живих. Сподіваюся, тут не було переходу на секретний level, бо повернутися я вже не маю змоги. Хм. Ну давайте в телепорт, це вихід. Слухайте. Окей, наступний level, підемо. Underworld називається, підземний світ. Слухайте, прямо як один з епізодів Quake називався. Підемо його в наступної серії. Дякую за увагу. Продовжується Dimension of the Past. Е, дизайн левелів прикольний достатньо. Секретики шукаються, монстри круті. Ну, багато дуже темних лицарів і шамблерів так само подвоє, це круто достатньо. Е, наступної серії продовжимо. До побачення.